Мета цього навчання – оновити в пам'яті продукти, з якими ми працюємо, ну, як правильно вносити, за яких умов, коли краще вносити, коли краще взагалі той чи інший продукт не використовувати. Це перше. І друге, на ринок виходить багато нових продуктів, які, можливо, підійдуть для нашої структури в подальшому використанні. Тут теж ми обговорюємо можливість їх застосування в тих чи інших умовах, в критичних, не в критичних. І в загальному, щоб ближче поспілкуватися з виробниками ЗЗРів, насіння, добрив і всіх компаній, з якими ми співпрацюємо. Ну, навчання проходить у вигляді дискусії. Тобто ми по ходу представлення компанії продуктами, ми обсуждаємо, як це може вплинути негативно чи позитивно на застосуванні в наших умовах. Агрономи дуже активно беруть участь в дискусії, розказують те, що вони наблюдають на полях. І в кінці приходимо до єдиного розуміння, чи підходить нам даний продукт, чи, можливо, треба ще якийсь рік там попрацювати з ним в дослідах, щоб вже впевнитись, застосовувати нам його чи не застосовувати.
Що актуально, перш за все, в 26-му році, як і останні роки, перш за все актуальні зміни клімату і фактори, які з ним пов'язані. Сама основна задача агронома не тільки добрий врожай отримати, а ще й не робити шкоди, не приносити. Ти використовуєш однакові речовини, однакових хімічних груп на багатьох культурах. Не роби цього. Із-за того, що ви дійдете до того, що у вас буде резистентність бур'янів, резистентність патогенів, резистентність шкідників. Резистентність бур'янів, шкідників і патогенів, вона вже на наших полях, вона є реалією нашого життя. І для того, щоб її максимально уникати, треба дотримуватися дуже простого методу. Максимальна кількість різних діючих речовин, максимально різних хімічних груп у схемі захисту. Просто чергування різних речовин, різних хімічних груп в просторі і в часі. Не упираємося в одне й те саме, робимо зміни, максимально використовуємо різні препарати для того, щоб максимально довго не набути цієї резистентності.
Ми обсудили з присутніми агрономами, з керівниками, скажімо так, гібридний склад, який був підібраний індивідуально по кожному господарству.
Ми роз'яснили та пояснили, чому саме ці гібриди ми рекомендуємо в тих чи інших умовах для вирощування. Розповіли, чому саме важливо на півдні вирощувати середньоранні та ранні посухостійкі гібриди. Ми також розказали, що гібрид, який може називати себе високорентабельним, він має вирішувати не одне завдання, не одне питання, не один виклик. Він має бути, скажімо так, з максимальним генетичним наповненням, тобто він має бути захищеним і від несправжньої борошнистої роси, і він має бути максимально посухостійким, він має бути максимально пластичним до різних ґрунтів, до різної обробки ґрунту. Також він має генетично бути захищений від вовчка соняшникового. Тобто це основні аспекти, які, скажімо, в період вегетації заважають нам отримати <clears throat> максимальний врожай. Якщо дотримуватись ось цієї рекомендації, то дійсно, скажімо так, можна отримати найвищий врожай в залежності від умов року. Але найголовніше, що ми не створюємо ілюзій. Тобто, якщо є в нас ресурс на 20 центнерів, ви своїх 20 центнерів отримаєте. Якщо є у вас ресурс на 30-35, ви їх отримаєте. А не так, що ми вам обіцяємо, наприклад, там 50, а по факту отримаєте тільки 5 центнерів.
Саме головне, потрібно розуміти рослину. Розуміти, чого вона потребує, в якій фазі, коли і в якій кількості. Кожен день стресу для рослини – це втрата 1% врожаю. Тобто, якщо підряд буде 100 днів посухи, це ми практично втрачаємо врожай. Це нам показав 20-й рік. 25-й рік також, минулий рік нам також показав, що кожен день стресу – це втрата врожаю. Діапазон або широкий діапазон врожайності був від 2 тонн до 10. І саме застосування, постійне застосування в невеликих кількостях підтримання фітогормональний і антистресовий чинник в рослині, він дає змогу отримати хороший врожай.
Сьогодні ми поговорили про технології внесення засобів захисту рослин, оскільки це дуже важливо, адже кожен аграрій він має розуміти, що наша загальна ефективність вона складається з трьох основних факторів. Перший фактор – це, власне, продукт, який обраний. Другий фактор – це час внесення. І третій фактор – це саме технологія внесення. Тобто технологія внесення вона в цілому включає всі параметри, зокрема швидкість руху оприскувача, це робочий тиск, висота штанги над цільовим об'єктом і тому подібне.
Правильний підхід, я вважаю, в цьому році для аграрія – це максимально проаналізувати початок, стартові умови і початок посівної кампанії. Звертаємо уваги на запаси ґрунтової вологи, підбираємо гібридний мікс в вашому регіоні. Норма висіву не повинна перевищувати 45-50 тисяч насінин на гектар. Деякі аграрії вже висівають 40 тисяч насінин на гектар.